Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні двадцять восьме травня і у цьому відео я хочу поговорити про розсаду помідорів. У мене на каналі є відео, яке називається «Висаджую помідори у відкритий ґрунт». Здається, це було або двадцять перше, або двадцять друге квітня. Ще було дуже холодно і дуже рано. Я ризикувала. І ось зараз у відео хочу пояснити, чому ж я ризикувала, для чого були такі різкі дії з моєї сторони. У мене розсада помідорів вирощувалася у квартирі на балконі, і це не найкраще місце для вирощування розсади помідорів. На балконі вона дуже сильно витягується, там не можна відрегулювати освітлення, тому що або взагалі немає сонечка, або воно в обідні години дуже сильно пече. І тому розсада в мене завжди не дуже добре розвивається. Але зрештою її можна виростити, і ми щороку отримуємо врожаї.
Але тим
Позаду мене якраз ділянка з помідорчиками, яка була висаджена ще по холоду. Зараз покажу, в чому різниця. Уже декілька років я вирощую помідори ось так, на чорному агроволокні. Тут щільність агроволокна, здається, шістдесят. І зверху вони прикриті парничком із білої агротканини, щільність від двадцяти трьох до тридцяти. І це високорослі помідори, потім подивимося на низькорослі. Ось за місяць, бачите, як вони наросли. У них вже гарні стволики, я їх навіть уже попасинкувала. Залишаю завжди ось такі хвостики від пасинків, тоді вони в цьому місці не пускають нові. Якщо їх викручувати повністю, то через деякий час знову наростає пасинок. І вже, бачите, з'явилися квіточки на перші квіткові кисті. Уже у всіх помідорчиків закладені квіточки, якщо подивитися. Тобто скоро почнеться цвітіння, і з початком цвітіння вже можна буде знімати ось цей верх, верхній парничок. Я завжди його знімаю вже коли помідори або впираються у верхівку, або починається активне цвітіння. Але ще дивлячись на погоду, зараз стоїть засуха дуже сильна, тому парничок не знімаю, оскільки він затримує вологу і не дозволяє землі дуже швидко пересихати. Давайте ще подивимося на низькорослі сорти. У цьому парничку посаджені в основному ультраранні, дуже низенькі сорти помідорів. Я точно пам'ятаю, що ось цей рядочок – це Рене ультраранній. З правого краю рядочок – це помідорчики, які навіть на балконі можна вирощувати, штамбові, називаються балконне диво жовте і балконне диво червоне.
Там ближче з того краю ось ці більш високі помідори, це засолочне диво червоного кольору сливки. І ці, що до мене ближче помідори, це також сливки, товстошкурі, крупні. Колись мама моя декілька років тому на базарі купила помідори, вони нам дуже сподобалися, і я зібрала з них своє насіння. Тобто це помідори ось із мого насіннячка. І якщо ви подивитеся відео раніше з помідорами, у мене була цього року дуже погана і дуже слабка розсада, тому що весна була холодною, всього один чи два сонячних дні було за всю весну, і розсада помідорів дуже-дуже погано розвивалася, вона витягувалася, була тоненька, благенька, і здавалося, що з неї зовсім ніякого толку не буде. Тому я так сильно і ризикувала, висаджувала їх по холоду, для того, щоб ось зараз в травні отримати такий результат. Звичайно, я знаю, що у багатьох із вас помідори вже квітнуть, особливо у тих, у кого є свої теплички. У багатьох навіть перші зав'язі зав'язалися. Але у мене теплиці немає, я розсаду вирощувала в квартирі, і тому і поспішила ось так висадити їх у парники. Звичайно, я ризикувала, тому що могли бути травневі приморозки, і по багатьох регіонах України були приморозки. Могла розсада моя померзнути, в мене вже було декілька разів так. Але цього року мій ризик виправдався. У мене в запасі було багато розсади, в мене ще досі є розсада помідор, я далі її вам покажу. І зараз ще підійдемо до середньорослих помідор, які також не потребують пасинкування. Ці помідорчики також не потребують пасинкування. Я останнім часом стараюся більше таких сортів вирощувати. І подивимося ще на середньорослі помідори. Мої середньорослі помідорчики, які не потребують пасинкування. Тут висаджені по декілька штучок різні сорти. Тут є і Ляна, і Санька, і моє насіння помідорів. Я більш детально розповідала про сорти у відео з посадкою та у відео із пророщуванням насіння у равлику. Якщо комусь цікаво, я додам посилання на ці відео, можете переглянути. Тут також помідорчики на двадцять восьме травня ось в такому стані. Вони гарно розвиваються. Є вже, бачите, квіткові кисті закладені, скоро почнеться цвітіння. Так що все з ними в порядку. І зараз підійдемо, я вам покажу помідори, які були висаджені вже в травні місяці з тієї самої розсади. Вся розсада помідорів у мене висаджувалася в один день практично, може деякі були трошки пізніше висаджені, на якихось днів п'ять-шість, а так в основному всі вони у березні місяці, на початку березня були висіяні на розсаду і однаково доглядались в однакових умовах, тільки різниця в тому, що я їх висадила в різні строки. І побачите, яка від цього різниця.
Ось так виглядають помідорчики, висаджені двадцять першого травня. Сьогодні двадцять восьме травня у нас. Ось такі вони, бачите? Це тиждень тому висаджені. А так виглядають помідори, висаджені чотирнадцятого травня. Сьогодні двадцять восьме травня, це два тижні тому. Я їх висаджувала із скляночок уже на ділянку. Видно, що вони значно більші.
Але вони набагато відстають у розвитку порівняно з тими помідорами, які висаджувалися двадцять першого — двадцять другого квітня.
То все були помідорчики із скляночок, які були висаджені в окремі склянки. І ще для прикладу взимку я висадила декілька равликів, щоб показати вам різницю. Ось помідори у равлику. На двадцять восьме травня вони ось так виглядають, ще не висаджені. Зараз я зніму пекінську капусту, яка вже у нас дійшла і вже починає пускати стрілку, оскільки пекінська капуста – це рослинка короткого світлового дня. Навесні не завжди виходить із неї отримати качанчик, але зараз він нам і не потрібен, ми її вирощуємо у якості салатної рослини. І на місце пекінської капусти зараз висаджу ось ці помідорчики. І зверніть увагу, ось цей равлик я робила в покупному ґрунті, нічого не додавала. Подивіться, який стан з цих помідорчиків із цього ґрунту. Вони спочатку розвивалися нормально, але за останній тиждень, бачите, в що вони перетворились. Вони стали дуже-дуже тендітними, стали яскраво синього кольору. І ось такі помідори. Їх, звичайно, можна відходити. Я не знаю, чи буду цим займатися, хіба що для експерименту, щоб вам показати, що навіть з таких помідорів можна буде отримати якийсь результат, якщо ними зайнятися. А ось ці помідорчики, хоч вони і в равлику повільніше набагато розвивалися, ніж розсада в скляночках, вони були вирощені у моєму ґрунті. Відео про те, як я роблю ґрунт для своєї розсади, в мене є на каналі. Я додам на нього посилання у описі та в першому коментарі закріплю. І ці помідорчики, ось бачите, на двадцять восьме травня вони набагато менш розвинуті, але вони в хорошому стані, в них зелені листочки. Я їх ще прикопаю ось так по перші справжні листочки. Вони будуть плодоносити пізніше, вже на осінь, але мені це якраз і потрібно. До речі, тут поруч розсада гібіскусів деревовидних. Зараз вона ось так виглядає, і я помітила, що з компосту у гібіскусах, бачите, також проросла насінинка помідора самосівом. Просто в компості ми викидали помідори туди на компост минулого року, і якась із насінинок Проросла. Так ось подивіться, самосівом за два тижні, тому що я свої гібіскуси розсаджувала по скляночках приблизно два-два з половиною тижні тому. Ось за два тижні вже наросли ось такі помідорчики. Тобто, якщо сьогодні двадцять восьме травня, значить посіяні вони були десь приблизно дванадцятого чотирнадцятого травня. І ось так, посіявши дванадцятого-чотирнадцятого травня, також можна отримати помідори. І ось такий помідорчик, він сто відсотків уже десь приблизно на вересень місяць вже буде з плодами.
Так що ось така різниця, в залежності від того, в які терміни, в які строки ви висаджуєте свою розсаду, ви отримуєте різний результат. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що відео було цікавим, корисним. Бажаю всім в першу чергу мирного неба над головою, а також бажаю квітучих, пишних та родючих садочків. До наступних зустрічей на каналі.